Друзі, ви просили мене перекласти, дочитати до кінця казку про Червону шапочку. Подивіться, яка вона велика, тому я вам тоді переклала перший абзац. Пошукайте в профілі. Тепер ми починаємо звідси. Ось бачите, «Wszystko będzie dobrze», powiedział Czerwony Kapturek z ręką na sercu. Все буде добре, сказала Червона шапочка з рукою на серці. Babcia mieszkała w lesie jakieś pół godzinki od wioski, тобто бабуся жила в лісі якихось півгодини від села. Gdy dziewczynka szła przez las, spotkała wilka, a ponieważ nie wiedziała, że to takie złe zwierzę, wcale się go nie bała. Коли дівчинка йшла через ліс, зустріла вовка, а тому що не знала, що це такий злий звір, так, тварина, цілком його не боялась. Dobrego dnia, Czerwony Kapturku, powiedział. Доброго дня, Червона шапочко, сказав. Piękne dzięki, odrzekł Czerwony Kapturek. Гарне дякую, відказала Червона шапочка. A gdzie to tak wcześnie, Czerwony Kapturku? Do babci. А де ти так рано, Червона шапочка? Вона каже, до бабусі. A co niesiesz pod fartuchem? Placek i wino. А що ти несеш під фартухом, та? Пляцок і вино. Wczoraj go piekłyśmy i na pewno chorej babci dobrze zrobi, a wino ją wzmocni. Вчора його пекли і точно хворій бабусі добре зробить, ну, буде їй добре від цього, а вино її зміцнить. Czerwony Kapturku, a gdzie mieszka twoja babcia? Червона шапочка, де живе твоя бабуся? Mieszka w lesie pod trzema wielkimi dębami, w domku otoczonym leszczynowym żywopłotem. Jakiś kwadrans stąd, na pewno wiesz gdzie, powiedział Czerwony Kapturek, a wilk pomyślał sobie. To młode, delikatne stworzenie, ten tłuściutki kąsek będzie jeszcze lepiej smakował niż starucha. Тобто вона каже, ми вчора його пекли і точно, напевно, це точно, а це прикладно. Добре, Червона шапочко, де живе твоя бабуся? А вона живе в лісі під трьома великими дубами, в домі, який оточений з ліщини таким живоплотом, живим плотом, якийсь 15 хвилин звідти. Точно знаєш де, сказала Червона шапочка. А вовк собі подумав, це молоде, таке витончене створіння, цей грубий шматок буде ще краще смакувати, ніж старуха, ніж стара бабуся. Musisz je sprytnie podejść, żeby obie zjeść. Тобто ти мусиш до них добре підійти, так проворно, щоб їх обидві з'їсти. Wilk szedł przez chwilę z Czerwonym Kapturkiem, po czym powiedział: Popatrz, jakie piękne kwiaty rosną wokół nas. Czemu się nie rozejrzysz? Widzę, że nie słyszysz, jak ptaszki słodko śpiewają. Idziesz tak, jakbyś szła do szkoły, a przecież w lesie jest tak wesoło. Тобто вовк йшов через Йшов через хвилину з Червоною шапочкою, після чого сказав: "Подивись, які гарні квіти ростуть довкола нас. Чому не подивишся, не розглянешся? Я бачу, що ти не чуєш, як пташки солодко співають. Ти йдеш так, якби йшла до школи, але ж в лісі є так весело". О, дивіться, як багато. Ого, я не знаю, чи я сьогодні це перекладу, але давайте ще оцей абзац. Щоб вас теж не вантажити, розіб'ю це на наступні відео. Ось це. Czerwony Kapturek otworzył oczy i zobaczył, jak promienie słońca tańczą poprzez liście drzew i że wszystko pełne jest pięknych kwiatów. Червона шапочка відкрила очі і побачила, як промені сонця танцюють через листя дерев і що все є повне гарних квітів. Pomyślał wtedy, сказав тоді: Babci będzie miło, jak jej przyniosę świeży bukiet. Jest jeszcze tak wcześnie, że na pewno przyjdę na czas i wtedy zboczył z drogi, ruszył w las i szukał kwiatków. Тобто подумала, що тоді бабусі дуже мило, якщо я принесу свіжий букет. Є ще так рано, я точно прийду вчасно. І тоді вона звернула з дороги, вирушила в ліс і шукала квіточок. A gdy zerwał jednego, pomyślał zaraz sobie, że troszkę dalej rośnie jeszcze piękniejszy i biegł w jego kierunku, zapuszczając się coraz to głębiej w las. А коли зірвав ще одного, подумав зараз собі, що трошки далі росте ще гарніший, і бігав в тому напрямку, заглиблюючись щоразу глибше в ліс. A wilk szedł prosto do domu babci. А вовк пішов прямо додому бабусі, zapukał do drzwi, постукав до дверей. Kto tam? Czerwony kapturek z plackiem i winem. Kto tam? Czerwony kapturek z plackiem winem. Хто там? Червона шапочка з пляцком вином. Otwórz, відкрий. Naciśnij tylko na klamkę, zawołała babcia. Jestem tak słaba, że nie mogę wstać. Тобто натисни тільки на клямку, на ручку, закричала бабуся. Я така слабка, що не можу встати. Wilk nacisnął na klamkę, a drzwi stanęły otworem. Вовк натиснув на ручку, і двері відчинилися. Nie mówiąc słowa, podszedł prosto do łóżka babci i połknął ją. Połknął ją. Не говорячи слова, прийшов прямо до ліжка бабусі і ковтнув її. Potem ułożył jej ubrania, то потім надягнув їй одяг, уложив czepek, заклав шапочку, так, положився до її вушка, положився, ліг на її ліжко і засунув zasłony, і закрив штори. Ну, давайте це продовжимо далі. Як вам ось таким методом, коли я читаю, ви слухаєте одночасно вимову і переклад. Діліться.